Так. Доброго дня, ми з Тернополя. Сьогодні хочу поговорити все ж таки то, що бачив, і по факту розказати холодну і теплу зимовку. Багато бачив в Ютубі, багато бачив на Тіктоку спорів на рахунок теплої і холодної зимовки. Нікого не переконую, так само, як і в попередньому відео. Хочу зразу сказати так, як воно є по факту, це, що я бачив, і це фактично, що ми пробували. Холодна і тепла зимовка. Тепла зимовка — це є коли клуб закритий з усіх сторін, гарно утеплений і фактично лишено тільки вентиляцію, так, для прикладу. От холодна зимовка — це є так само верх закритий, знизу сітки відкриті, і бджола зимує фактично ну, тобто на більших температурах, де менше обігріває загальний клуб. Ні одної, ні теплої, ні холодної зимовки я не можу сказати, що це є поганий варіант. Ні. Ну, по тому, що ми бачили по теплій зимовці, весною, квітень, травень, початок травня, кінець квітня, бджола починає розвиватись набагато краще і швидше, ніж в холодній зимовці. Хто би там що не говорив, як би там хто не розказував, коли сітка знизу відкрита і бджола мало отеплена, в будь-якому випадку, коли пішов засів, їм потрібно набагато краще обігрівати, більше обігрівати і тратити загальних сил. І, відповідно, сам розвиток бджоли, він чуть-чуть загальмовується, чого не спостерігається в теплій зимовці. Тепла зимовка взагалі дає хороший старт, бджола гарно засіває, гарно розвивається, їй потрібно менше сили, корму, сили, затрат енергії для того, щоб обігріти загальний клуб. Холодна зимовка, ну, це більші затрати. Ну, і самі розумієте, що в будь-якому випадку у нас в кінці квітня, початок травня, середина травня, вечори ще холодні. І в будь-якому випадку температура там падає до 3, до 4, до 5 градусів тепла. Відповідно, щоб покрити оцей потенціал для обігріву розплоду, бджолі потрібно працювати. Відповідно, зношується, втрачається, і на холодній зимовці бджола розвивається гірше. Це ми бачили наглядно цього року по п'яти вуликах теплої зимовки і по п'яти вуликах холодної зимовки, яких ми забирали, вони нам так чисто, людина виїжджала і віддала. От, ми приїхали забирати загальні бджоли. Сім'ї, вулики ми лишали, але ми бачили теплу і холодну зимовку. І це можна, от ми ще тоді відео не сильно знімали, от, це можна було показати наглядним прикладом по силі сімей, які були в вуликах теплої і холодної зимовки. От, я нікого не переконую, кожен робить так, як вважає за потрібне, так, як вважає по своїй практиці і по своєму досвіду. Але факт залишається фактом. Різниця між теплою і холодною зимовкою є. Хто би там не говорив і що би там не говорив. Чи погана вона одна і друга, не скажу. Притримуюсь і одної, притримуюсь і другої. Но Віддаю перевагу теплій зимовці і, в принципі, це залишається на тому рівні, що зараз є, і міняти поки що ми не будемо. Дякую всім за увагу.